І коли ти заснеш, вимикаючи погляд, я щоденно вмикатиму світло в куплетах, щоб тебе наближати, якщо ти не поряд, і читати про тебе в класичних сонетах. Розіллються ті фрази цнотливі рікою по усіх берегах, де з тобою були ми. Ти занадто близька, щоби бути чужою. Про це вічно кричать у віршах мої рими. Розділяє не простір усіх кілометрів і не павзи, в яких заблукала самотність. Віддаляють насправді скупі сантиметри, коли серця торкаються холод і гордість. Знов у вічних бажаннях применшити віддаль, ці обоє оплакують спалену пристань, на якій розчинялась у дотиках відстань і блукала надія на аркушах чистих. Все спочатку, по колу, обман чи спокуса, чи на твоїх губах солодка отрута. Так багато людей сходять з даного курсу, їх під тепле крило забирає спокута.